Тут, значить, такі цікаві події відбуваються в Америці. Хто ще не в курсі, тому що зараз інтернет вже кипить цим всім, я зараз вам розповів. Значить, Трамп виходить на, на телебачення і заявляє, що ми починаємо операцію С В О, так би своє, в Венесуелі. У Венесуелі там президент, який там продає наркотики, наркобарон, там оці всі картелі, борделі і тому подібне. І ось ми будемо освобождати С В О, С В О, будемо визволяти цю країну. Це про... І буквально через три години виходить той же Трамп і каже, все, операція завершена. Вже показують цього президента цього Венесуели, він вже в Сполучених Штатах разом із жінкою, його просто-напросто літаками туди спустилися, ракетами бам-бам-бам по П В О все позбивали, провели успішну операцію, і через три години цей вже президент Венесуели вже в Сполучених Штатах Америки, вже під конвоєм, під... і все, будуть там його судити. <laughs> Ну це, це капець, друзі. Я просто, ну, я навіть не знаю, як це. А Венесуела, щоб ви розуміли, в неї там дуже великі запаси нафти. Там такі великі запаси нафти, вона ніколи цю нафту не продавала, тому що вона завжди під санкціями. Вона країна, яка торгує наркотою. І тут уже Америка все каже, все, будемо добувати нафту, люди будуть жити, все, все буде супер-пупер, як то кажуть. Ну, з одної сторони і правильно, все, поклали край цій наркоторгівлі, якби буде розвиватися нафтова промисловість, і тому, може, дійсно люди і краще заживуть, тому що там вони навіть карточки там на хліб і тому подібне. Але, друзі, от самий такий цей факт С В О, да, якби Трамп повторив те, що, по ідеї, що Путін робить, ну, з Україною. Каже, я С В О провожу, все там націоналісти і тому подібне. Ну ні. Ну так можна, наприклад, так само і з Лукашенком. Ну, диктатор, диктатор, його всі визнали, що він диктатор. Ну от літаками бам-бам спустили, викрали Лукашенка і все. А тут, наприклад, повернемося до того ж нашого Зеленського, та? Ну, його ж вже майже відкрито говорять, що він встановлює диктатуру. Його вже зафіксували там, ну ще відкрито не говорять, але це вже всі розуміють, що він є на плівках Міндіча, де він тупо обікрав інших країн світу. Оця людина з мафією, да, там Міндіч, Зеленський, Єрмак і тому подібне, обікрали більше ніж на сто мільярдів доларів е- коштів, ну, допомоги. Ну це ж відкрито говорять. Ну так само можна, будь ласка, провели операцію, чи, наприклад, він, та навіть не треба, запросили його, він прилетів, арештували в кайданки і до в'язниці.
Ну, і, ну, ну, ну так, по логіці, якщо інша країна рішає там долю е, іншої країни, то чому так не поступити із Зеленським, якщо він же ж вкрав їхні гроші? Ну, ну, будь ласка. Друзі, якось так все дивно відбувається. Надіємося, друзі, що все буде гаразд. І, як ми знаємо, Венесуела, вони були в хороших стосунках із Путіним. І я надіюся, щоб тут не було такого, знаєте, домовленості, що ти бери собі Венесуелу, це якби Путін до Трампа каже, а я собі візьму Україну. Тому що якщо в них був такий дійсно договорняк, то це дуже плачевно для України. А ще взяти до уваги того, кого Зеленський назначає на ці всі ключові посади хлопчиків та айтішників, що вони поняття не мають, як, наприклад, той самий міністр оборони може, ну, займати таку посаду, він сам айтішник, в нього навіть не то, що там вищої, а якоїсь нормальної, адекватної, професійної освіти нема. В нього та він такий, мені здається, що самоучка там десь щось, оце таке десь, ну, оці як ці хакери, да, там десь щось навчився, бах-бах, влився кудись, і от він така вже здорова, знаменита людина, прям міністр оборони України, міністр оборони, айтішник, тридцять років хлопчику. Друзі, якось так спостерігаємо. Всім гарного дня.